Вітаю! Ви дивитесь новини Ротарі Україна. З вами Тетяна Цвілая. Сьогодні будемо говорити про такі події. До зустрічі в Атланті. 107-й міжнародний конгрес Rotary International завершено. Остання спільна конференція ротарактівців дистрикту 2230. Названо краще ротаракт-клуби. Вітаємо із чартером. Перший інтеракт-клуб створено у Харкові. Про ці та інші події у деталях за кілька секунд. 1 червня президент Раві Равіндран оголосив про завершення роботи 107-го міжнародного конгресу Rotary International. Конгрес в Кореї став одним з найбільш масштабних в історії Ротарі. До Сеулу приїхало понад 43 тисячі ротарійців зі 150 країн світу.
На перший конгрес Ротарі, що проходив у Чикаго у 1910 році, приїхало 60 ротарійців. Конгрес у Сеулі 2016 року яскраво продемонстрував, як зросли за 100 років вплив та популярність Rotary International у світі. На 107-му ротарійському конгресі у Кореї зустрілося більше 40 тисяч ротарійців зі 150 країн світу. Сюрпризом для учасників стала символічна зустріч президента Rotary International Раві Равіндрана з голограмою засновника Ротарі Пола Гарріса під час церемонії відкриття конгресу. Велика увага була приділена на конгресі такому важливому для Rotary International напрямку діяльності, як боротьба з поліомієлітом. Під час роботи конгресу стало відомо, що Rotary International додатково надає 35 мільйонів доларів на гранти для підтримки глобальних зусиль по припиненню небезпечної хвороби. Закриваючи 107-й міжнародний конгрес Rotary International, Раві Равіндран востаннє виступав перед ротарійцями в якості президента 2015-16 ротарійського року.
Наступний міжнародний ротарійський конгрес відбудеться в Атланті у червні 2017 року. Онлайн-реєстрація вже почалася. А з 24 по 26 червня важлива ротарійська подія в Києві. Навчальна асамблея для обраних президентів та офіцерів ротарі-клубів дистрикту 2232, а також дружня зустріч ротарійців України і Білорусі для координації спільної діяльності. Приєднуйтесь!
Ротаракт-клуби дистрикту 2230 провели останню спільну конференцію. Зустріч проходила у Кракові. Участь у заході взяли близько 100 ротарактівців з України та Польщі. Після тривалих дебатів були обрані кращі клуби та кращі проекти дистрикту. Перше місце серед клубів посів Ротаракт Клуб Львів.
We are this close.
We are this close.
Tutirek Modes.
This close to making history.
Ofong 1.
We are this close. Muy cerca.
We are this close.
We are this close.
This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease
ever again.
We are this close to making history.
We are this close to ending polio.
Because we are this close to ending polio.
We are this close to ending polio.
We are this close
to changing the world.
This close.
All we need is you.
Is you.
Is you.
Is you.
We are this close. This close.
Be a part of history at rotary.org/endpolio.
Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. Журнал "Ротарієць" – офіційний український журнал дистрикту 2230. Діяльність ротарі клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео.
Громадська організація «Батьки за вакцинацію» звернулася до ротарійців України. Руху потрібна фінансова підтримка задля реалізації спільної мети – боротьби із поширенням захворювань в Україні та світі. Кошти підуть на видання довідника про вакцинацію та інших інформаційно-освітніх матеріалів, на організацію зустрічей з медичними фахівцями та заходів для популяризації ідеї щеплення та захисту маленьких українців. Ротарійці Черкас вклонилися Великому Кобзарю. Ротарі клуб «Черкаси Центр» відзначив 155-ту річницю перепоховання Тараса Шевченка в Україні. До участі у заході долучилися Інтеракт та Ротаракт клуби. Дізнавайтеся більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращими із авторських програм Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці». Переглянути програму можна у плейлисті на цьому каналі. Рубрика «Ротарі Портрет» продовжує випуск.
Павло Кашкадамов, голова номінаційного комітету з виборів губернатора дистрикту 2232, регіональний координатор міждержавних комітетів в Україні та Білорусі. У Rotary International з жовтня 1992 року. Паст-президент Ротарі клубу Львів. Був першим українським губернатором дистрикту 2230. Першу вищу освіту отримав на радіофакультеті Львівської політехніки. Вивчав міжнародні відносини у Львівському університеті імені Франка. Випускник програми MBA. Останнє місце роботи – радник президента у міжнародній корпорації «Одеко». Сьогодні професійно не працює, говорить, його робота – це Ротарі. Дружина Світлана – чартерний член і паст-президент Ротарі клубу «Львів-Центр». Захоплення – музика, мандрівки, гірські лижі, автомобілі. Життєвий принцип – немає програшних ситуацій. Є люди, що змирилися з програшем.
А в Харкові створюють клуби для наймолодших ротарійців. Перший інтеракт-клуб міста Харків «Надія» запросив новини Ротарі Україна на церемонію вручення хартії. Подробиці події у матеріалі наших кореспондентів.
17 юних харків'ян об'єдналися, щоб спілкуватися, цікаво відпочивати та допомагати іншим людям. 4 червня ротарійці Харкова святкували чартер інтеракт-клубу «Харків Надія».
Я вітаю вас з цією подією. Вона буде прекрасним подарунком новоствореному дистрикту українському, який розпочне своє життя 1 липня 2016 року.
Більшість дітей у першому інтеракт-клубі Харкова – учні приватного ліцею «Мир», розповідає директор ліцею, член ротарі-клубу «Харків Надія» Юлія Павиченко.
Мы уже привлекли к себе детей из других школ, поэтому мы уже разрослись за пределы нашего частного лицея «Мир». Ну а начиналось все действительно в стенах нашей школы, потому что наши дети уже привыкли делать хорошие полезные дела вместе со взрослыми, привыкли быть причастными к благотворительным каким-то акциям. И естественным образом они решили объединиться и присоединиться к течению международному детскому ротари.
У юних ротарійців амбітні плани та величезне бажання працювати. Антон Целюрик, чартерний президент інтеракт-клубу, вже має президентський досвід, очолює учнівське самоврядування ліцею.
Для меня интеракт – это помощь тем, кто нуждается в моей помощи. И я хочу делать для этого все, что в моих силах, и привлекать к этому как можно больше людей.
З вересня новий інтеракт-клуб планує активно взятися за добрі справи, а перед цим у серпні провести стратегічну сесію та визначитися з пріоритетними задачами.
Высказывалось очень много предложений и помощь приюту для животных, помощь дому для престарелых. Есть у нашего клуба подшефный детский санаторий, которому мы помогаем. Возможно, интеракт присоединится уже к тем проектам, которые реализуются на базе ротари-клуба «Харьков Надия».
А поки що у юних інтерактівців канікули та літній відпочинок.
Це був останній репортаж на сьогодні. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. Інформуйте нас про цікаві події у ваших ротарі-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень.